Христос народився, славімо Його! Доброго дня, мої дорогенькі! Вітаю вас зі святом, бажаю вам мирного неба, злагоди, щастя, любові. Бережіть друг друга. Нехай ніколи в вашому житті не буде ні болі, ні розочарування, ні горя. От такі вітання вам до вас. Значить, хочу вам подякувати за коментарі, за те, що ви пишете. Значить, тих людей, які до мене звернулися, я вам в коментарях відповіла. Будь ласка, подивіться. От, що касається чисток, чистки продовжуйте, будь ласка, тому що от зараз, не зважаючи на праздники, да, такі великі, враги наші продовжують нападки робити. Сьогодні мені показали дві молоді дівчини. Вот, так что нападают через бесов, нападают, значит, через церковь нападение идет. Не грешники нічого не бояться, ставлять свічі за упокой за живих і пишуть сорокоусти за упокой за живих. Так що, будь ласка, чистки продовжуйте, бісов накидали опять на родові канали, продовжуйте чистки, мої дорогенькі. Вот, і звертайтесь, якщо щось там дуже турбує вас, будь ласочка, нікому я не відказую в допомозі. Ну, якщо людина, звичайно, не наробила лиха сама. Вот. Ну, все. Ще раз бажаю вам мирного неба і здоров'ячка. Саме головніше. Пока-пока.